Чуєш? Цьому по барабану, да, де їсти. Подики в нього очі, як у собаки світяться. Гриша, Гриш,
Я Гріша, блядь.
іди сюди.
Та ти подожди, дай я
Куди ти?
Дивися, дивися сюди, кажи, здоровкайся.
Добрий день.
Та який день? Скільки часов ночі?
Я з Чугуєва.
Три.
3.
Гриша каже, добрий день, я з Чугуєва.
Три, три, три. Да.
Да.
Чугуївський пацан.
Не знаю, там видно, там кого не видно, так що Тарас, Вадим.
Та видно, чи не видно?
Та так, якби ти ще включила свої ті самі.
Та все видно.
Сидить як директор. Коротше, каже, пацани, ви не вмієте їздити, буду я їхати.
А що я погано їжджу?
Тільки ти сіла за кермо, Вадим зразу почав їхати 120.
І що?
Тому що ти, я дивлюся, в нього постійно в жопі, розумієш?
На шнурку.
А я цього Тараса підпихаю, ти чорний дим кинув, і чох-чох-чох-чох. А я
Диви.
Ну і що,
відпущу, відпущу.
Видно?
Що ж ти світ?
нормально, а?
Ні, не сюди світи, треба світити отако
Ні, ну це як веселіше воно.
Ага.
ззаді. То вже будеш, чуй.
Мені легше просто.
Диви, як видно.
А що ти їси? Яйця, крашенки?
Це ми вчора збирали помідорчики, Олежик подгодує.
Да? Чи ж я навіть не знаю, казати доброго дня чи доброї ночі, чи просто казати, що ми десь кудись приїхали.
Ми в Україні,
Да, ми в
Та ми
саме головне.
Україні.
Да.
приїхали тільки, все кругом виключено.
Да, ми приїхали, ждемо
Люди никаються, віддать.
щас хлопців. Не скажу, не знаю де, темно, як у негра в сраці, хай вибачають, ну але реально так і є. Чи ж, це тільки придурки можуть так їхати, непонятно куди.
Так, тихо, бо ми людей побудемо.
Да?
Да.
Нормально, все гаразд.
А тут що люди?
Чуєш, я дивлюся, чуєш, я спочатку...
Що диви, що у вас робиться?
Чуєш? Ми бачимо.
Опа, отпало. Чуєш, я спочатку думав, що цього гримить, поняв? Ну, блискавка, воно ж в машині не чутно.
Ага.
Та ні, то ці.
А тоді дивлюся, зорі то на небі є, понімаєш? Так що тут десь ми недалеко.
Діло в тому, що блискавки вони довше, а це так. Ух, і нема.
Тут дух, да, а воно як окно відкриваєш, то...
А ти кажеш, жарко, да жарко.
Да. Жарко, ні, ну жарко.
Тепер я до чого намікав.
Тарас, як у тебе відчуття? Непонятно де, непонятно з ким і непонятно що. Все нормально. Задача виконується, машинка їде аж там. Ще чекаємо, хтось приїде. Саме головне, щоб приїхали ті, що...
Мені губи красить.
Звісно, ти ж цілуватися будеш. Тобі треба передати привіт.
Да, понятно.
Треба буде передати. Я там трохи хлопцям накидав, ще добавиш, ну, що там маєш.
Так я доложу, в мене ж готове все.
Да?
Угу.
<laughs> Чи ж я тобі казав сьогодні комплімент, на який забрав ти.
Диви, яка моя гарна прическа.
Да, ти вже поняла, про що я кажу, да?
Гарна. Дивися, очі накрашені, начос зроблено.
Чи ж, а мене тако буде видно, Тарас, якщо я так світю, мене видно?
Да. Вообще красиво.
Красиво? Та нехай, Тарас, видно, ні?
Дуже.
Та трошки.
А так?
О, так лучше. Ну, на себе, то есть, понял?
О. Щось дерчить, чуєш? Все, тушимо світ.
Ага. Да.
Тушимо світ, все, ставлю на паузу.
Це той, хто їде.
Да. Так що з Тарасом
Оце мені машина підходить.
репетируємо для того, щоб трохи щось засняти, щоб зробити невеличкий відеозвіт по тому, що ми будемо передавати машини. Не знаю, буде видно чи ні. <laughs> Реально, реально таке якесь відчуття, да? Непонятно яке. Але нормально.
Трошки, звісно, не вийшло так, як би хотілося. От. Але передамо хлопцям після ремонту одне авто і передамо нашу Тойоту, яку ми з вами всі разом купили. О, ось. Зараз чекаємо Василя і передамо Дмитрука. Як два придурка, бач, я вже включив.
Де ми?
Надо просто на себе світити телефоном, і тоді нас буде видно.
<laughs> Ой, боже, які красиві.
Ні, ну це.
Та чорт
Боже, очко треба
Що
його знає.
поміняти.
ти скажеш?
Самі не знають, що де.
Все класно. Все, машини класні.
Ні, доїхали нормально.
Да.
Так що все нормально. Я думаю, що ми поки приїдемо, з L200 все рішиться і ми поїдемо знову.
Нормально. Да.
Раз, два і. Так що, якщо Назарчик нас дивиться, Назарчик, ми по-любому до тебе приїдемо.
Там
По-любому. 100%. Просто по-іншому. Та ну просто не може бути. Ми все
ковбаса.
Да.
зробимо, можливе і неможливе. Ми розірвемося, уб'ємося об асфальт, але ми це зробимо.
Олег, слушай, кудаєш прямо на очах.
Реально таке істеричне состояние.
Да.
Двоє суток в задниці, вообще на нервах. І зараз 3 часа ночі два придурка стоять. <laughs> Не понятно.
Чугуєві.
Та не кажи, де ми знаходимося.
Мар'ян.
В жопі. В жопі.
Та точно не Чугуїв, я тобі серйозно кажу.
А що це?
Це називається Задрибалівка якась. Тому що десь.
Не знаю, десь. Десь. Чугуєві.
Ти що, куриш чи що?
Ні.
Ти бачиш, так гарно видно, да, як днем.
Да.
О, так що все буде Україна.
То все гарно.
Ще один пришелець. Та що хтось з людей побачив, що тут ходять, як непонятно хто.
Щас бабушка снайперки.
Ти що, здуріла, все тушу?
<laughs>
Бляха, ніч на дворі, темно-темно. Та є.
Так я ж скидав, я думав, ви днем приїдете. Це кафешка, типа, є.
А я. Так, о, Катюха, я прибув. Я його ніколи не бачив, привіт.
Доброго дня.
Ну, я Шелудько, Василь, правильно?
Да.
Так що, Катюха, ми виконали поручену тобою задачу. Дякую тобі, що ти така є у Васюхи. Васюха, в тебе взагалі класний чувак. От, і взагалі ви просто суперові. І я чекав вас вдома в себе, ну, але, на жаль, так стало, що тебе не відпустили.
Ну да, не відпустили.
І бачиш, знімаю при фонарику. Ми, ну, зробили, наче, як має бути. Тобто машина є, Василь є, і з побратимами, ну, хлопці стоять. І поки є в мене момент такий, я хочу ще раз подякувати тобі, подякувати всім своїм глядачам, підписникам і таким, як Люба Мілешко, яка вложила в цю машину $800, і багато-багато інших людей, також Ольгі Дубініні і всій команді, яка прибула, воно фонариків насвітили. І всі дівчата, я кажу, приїхали сюди, тут якісь алкоголіки ходили, вже хотіли ми їх набити, міліцію вони шукали, як ми міліція, то вони від нас пішли. Так що, Васюха, не буду тебе затримувати. Маряся, ти мене світи, я ж должен хлопців засняти.
Да. Давай.
І я з Катькою тільки що переписувався. Так, ключі, можеш одразу провірити машину. Що я не зробив, я не забрав до ручку. Ну, в принципі, вона тобі поки й нафіг тут не треба. Я тобі дам номер телефона їжачка.
Сейчас присвітять тобі, не переживай.
О, з правої сторони там ключ. Вона не на ручняку, ручник воно з правої сторони під рулем, воно, що просто як.
Ну, провіримо, будемо їхати. Да, я понял, я понял.
Да? О, ні, так можеш завести ж, подивитися, чи вона хоч заводиться, хоч ще не заведеш.
Та заведем, заведем.
От, так ще я тобі хочу ж показати, як відкривається багажник. Чи ти відосик дивився?
Бачив відео.
Бачив, ну я тобі покажу, там трошечки ми щось вам привезли, і ще дівчата вам передадуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Бо це така цікава машина. Воно то можна і зсередини відкрити. От. Але зсередини як відкриваєш, так воно не відкривається в ручному режимі. Клац. Звісно, не дуже зручно. Так що не знаю, мівіну їсте чи не їсте. Тут зразу трошки там всередині
О, якраз. Якраз подивав.
Якраз треба.
там донкрат воно лежить, так як ми і планували, донкрат, компресор, невеличкий набор ключів купив, сьогодні заїхав. Антифріз, мастило таке, як у нього, ну на долівка, можливо, там будете міняти, тому що я не знаю, забрав їжачка. Це білоцерківська сітка від Ольги Дубініної, мівіна теж від неї.
Угу.
Ну це так уже, хоч сказати, хоч хто що там. Це трошки від шелудьківської сім'ї, хоч дівчат немає, поїхали до тітки Марії в Німеччину. Ну, з миру по нитки, з Путіну петля. І не знаю, хлопці видно чи ні, я просто, ми всі вклоняємося перед вами і дякуємо за те, що ви даєте нам можливість жити. Ну, на жаль, багато людей цього не розуміє. Ну, можливо, там неякісний відос, але ми неякісні то блогери, прості там селяни.
А закривається як?
Так само, о, все в тебе чинчинарем, все виходить, бачиш. А ми вже одна машина приїхала, друга приїхала. Думали вже ви, немає. Можна постріляти, ні? <laughs> Та я шуткую, я шуткую.
Ну тут люди, бля.
Я не вмію стріляти, ніколи в житті не тримав автомата, але ну, якщо прийдеться.
Ми можемо вам ждати, попробувати.
Та ладно, ладно. Мене хлопці всі приглашають і цього саме розрішають. Так що, Мар'яська, давай тоді вже не будемо під'їжджати туди.
Пошли, да.
Зараз ми ще трошки вам гостинчики від Баришевської хунти, від березанських янделів передамо.
Я щас принесу.
Так що, якщо можна, ви пройдете, ми вам одразу дамо в руки. Ви ж хлопці мускулисті, правильно? Вас же можна знімати, да? Я не знаю, може там хтось із родичів подивиться і вас побачить.
По-різному буває.
А де то дивитися?
Ютуб канал Сергій Шелудько, що це Василь ще досі не сказав. Ну то не важно. Важно, що ми цю роботу робимо. Ми проста сільська сім'я, яка тримає свиней і невеличке господарство. Так, зараз отак переведу туди. Правда, ночі я ще... О, давай і все.
Чи що, вам надо, хлопці? Кажіть.
Це вроді у нас є.
Овочі є?
Огірки, помідори, перець, картошка, цибуля.
Хватає.
Випічку давай тоді. Ну, випічки у вас точно нема, бо ви її не печете, правильно?
Ще поки не дійшли до того. Думаю, на днях
Да.
Да, якраз.
розпочинаємо.
Да.
Зараз може приїдемо і зразу піч.
Так що є, я ще відео, правда, не виставляв, як ми, ну, як відправлялися, всі поз'їжджалися. Планували сьогодні ще одну машину гнати, але вона не пройшла тест і сьогодні застукав мотор. А може ще й не мотор. Так що, ну, якось так.
Так.
Блін, а Вадик, а де оці длинні?
Що там в тебе ще є таке цікаве?
А в мене є і кров'янка, і сало.
Ось от длинні.
О, це інтересно.
Длинні?
Інтересно, да? О, там трошки є у одному ящику шелудьківська тушонка, яку може б і більше привіз би, але немає Лесі Петрівни вдома.
Пирожки.
Але вона трошки оставила.
Пирожки. Сейчас тут ще далі дам. Дойду просто до цього. Так. Тут якраз заставили мої вареники.
Так що, Наташа, дякую твоїм дівчатам, що не, вони, ну,
Так, дякуємо, дякуємо.
Брать огірочків маленьких.
давай, давай.
Свіжі, тільки собрані.
Тільки почують, що їдемо, вони всіх забезпечують, молодці.
Дивіться.
Там Лукашівські козачки, Баришівська хунта, з Волошиновки дівчата, із Василиновки, Мар'яськині дівчата.
Так.
Тобто всі гуртом, всі працюють.
Так.
Та, Тарас, як тобі з нами?
Дивіться, вареники.
Вареники. Вареники точно не ліпите?
Да. Одна жіночка. Так, подожди. Вареники, вареники. Котлети. Чого?
Так, все, ми на війну не підемо, ми будемо їсти щось по 3 дня.
Так, давай.
Та ну.
Так? Ну. Без нас і не повоюють.
Так, кров'янка.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, да так, потрошку. Люди.
Ламаю.
Є люди, які ще трошки відгукуються, але, на жаль, багато людей, які вже не відгукуються.
Це подожди, мені тут треба хліб. Так, хлопці, сало генеральське.
Ого.
Воно ж солене, там тільки тоді треба буде.
А.
Так, це закривай.
Генерала.
Генерала, да?
Генерала надо, да. Так.
Генерал у нас є свій.
Так.
Є.
Позивний генерал.
Я просто не хотів спитати, як у Василя позивний, хотів номера замовити.
Футболіст.
Футболіст? Бляха-муха. Ну нічого, ми...
Аміго.
Яр? Яр чи я-я?
Яр, все правильно, так.
Яр? Все правильно, да?
Перець надо, хлопці.
Та давай, давай, ящик.
Солодкий.
Перець можна було, може небагато.
Що ж, одна проблема, я не знаю, як фотку зробити на пам'ять, чуєш?
Зробимо зараз.
Да?
Та давайте.
А чи та картошки не? Есть?
Ні, картошку не точно.
Хорошо.
Картошка є.
Так.
Село ж є тут, знаєш. <laughs>
Так що догружаємо. Я ж кажу, тут хочеться всіх людей назвати, тому що люди, от багато людей долучаються, і вони, ну як, вони хочуть бачити, куди ми це все веземо, тому що є, на жаль, багато людей, які реально, ну як люди, да.
Ну, як люди.
Так що, ну, якось так.
Є волонтери різні, знаєте, у нас випадок був ось. Людину задвохсотили, йому пригнали машину. На Красній Лакі працювала. Нічого, приїхали волонтери, забрали цю машину. Назад, і все.
Ми лишилися без івака.
Ну так.
Зараз, слава Богу, вам, що допомагаєте, що хоч.
Ай, ну ми не волонтери, але, на жаль, мене зробили волонтером, і Мар'яну вже зробили волонтером буквально там, може, місяць назад. А почали ми допомагати, я почав іменно допомагати із січня місяця, коли мати мого товариша, він мені в сини годиться, звернулася за допомогою тепловізора купити, і вона, ну, в неї не вийшло, я думаю, спробую. Я думаю, ну, один раз. І вже оце твоя машина 14, і сьогодні якраз їду 140 тисяч підписників у мене. Якраз 14 машина, 140 тисяч глядачів. Ну, хай не всі дивляться зараз. Зараз, коли почав знімати відео про допомогу ЗСУ, на жаль, такі відео не заходять. Якщо навіть там моніторити, подивитися відеозвернення, коли там ваше відеозвернення або інших бійців, то на такі відео люди не заходять. І багато, от ми зараз знаходимося в Харківській області, є тут одне чмо, яке веде канал, і він написав коментар про мене і про моїх дітей, що я не такий, то вже святий, зніміть люди окуляри. Ну от, і, ну не хочеться їхати і в очі плювати цій людині, але прийде час. У нього канал, ну як реклама, Водолага Стасян. Водолага, ну то недалеко. Мені хлопці говорили, що можемо приїхати, але сенсу. Собака, вона хай собі гавкає, а ми будемо рухатися далі, не будемо звертати на це все діло уваги, тому що є робота важливіша. Поки до вас їхали, вже розпочали збір на 46-ту бригаду, і ще багато-багато хлопців телефонує, тому що хто тягне, того підганяють. А Катюха в тебе просто бомба. Вона побачила мене, позвонила, і вона мені зараз ось пише, каже, ну як так може бути? От, ну так. Ну ми ж ніколи в житті один одного не бачили. Я багатьом людям кажу, що всі ті машини, які ми передавали, от 14, з них може 3 передані там, де були березанські хлопці. Тобто Київська область, місто Березань, ми звідтіля, ми ніколи там не шифруємося, 76-й кілометр, провулок Зенітного, заїжджайте, милості просимо, ворота відкриті до 11 часов вечора, завжди відкриті, заїжджайте, хто з добрими намірами.
Заїдемо.
Так що, ну отак, і ми біля себе от і гуртуємо таких людей, от, в кожного свій характер, в кожного все своє, але воно нам не мішає працювати. І Аня Науменко до нас долучилася цей раз. Та всі, ну, якось, ну, багато-багато людей, тому що по одному це, ну,
Тяжко, да.
Тяжко, тяжко.
тяжко. Так що, можливо, щось хочете ще сказати.
Дякуємо всім за збір.
Дійсно, дякую.
Ні, ми, хлопці, дякуємо вам, а збір то таке.
Да, за мирне небо.
І я хотів би почути просто, ну, якось не хочеться витягувати, наскільки вагома оця робота, яку роблять такі люди, як ми. Тому що багато людей говорять, скільки ж ти, сука, вже будеш збирати, коли ти вже наїсишся, коли ти закриєш той збір хоч один. А я кажу, я просто не можу цього зробити. Так що,
Та хай просто те, хто каже, візьме,
Да.
Хай прийде до нас, хай прийде до нас.
попробує зібрати або.
Ні, хай прийде до нас краще і подивиться, чи треба це.
Ні. День проживе наш. Ні, день проживе наш, як ми ходимо отак.
Або наш трошки.
<laughs> Отак.
І ваш теж, да.
Трошки там, трошки там, да.
Ні,
Да.
Потім зрозуміють, для чого ці збори
ваші дні.
Справа в тому, що справді ваша робота дуже важлива і вона облегшує нам життя, ну,
і.
Та вона рятує життя.
і рятує, і полегшує. Дуже багато.
Чому я пішов далі? Тому що другий збір — це був у мене автомобіль для 72-ї бригади для чорних запорожців, де служив вже цей хлопчина, що тепловізор, він зараз на лікарняному вдома, і він, коли ми збиралися в дорогу, він був присутній. Здоровий такий хлопчина. От. І ми купили ту машину, але, на жаль, він вже був за трьохсочений, ну трьохсотим був. Але я поїхав передавати його хлопцям. Ну, в них реакція взагалі була не така, як у вас, вони взагалі були як такі, ну, як, ну, наче я думав, що вони накурені. А потім, ну, понімаєш, от таке состояние, знаєш, а потім, коли пройшов час, і вони мені зателефонували, кажуть: "Серега, ми просто були трохи, ну, коли в нас є родичі, знайомі, друзі, але цього ніхто нам не зробив, а тут якийсь лівий пасажир, свиновод-аматор, приїхав з Березані і пригнав нам, ми тоді пригнали, що ми там, Nissan Navara, полуторка, але в новому кузові, це Дешка 40 чи яка перезута, так само, як і ваша. Ну, ми вам НТшку поставили, не знайшли ми грязьову, але НТшка, я думаю, буде краще, ніж та, що на ній лиса стояла. От. І ну, вони були просто шоковані. От. І
Ми, напевно, теж трошки шоковані, так що не <laughs>
та, ну, на ніч воно скриває. Так що, ну, я почув, в принципі, те, що я хотів сказати. Я це людям завжди кажу і кажу, що люди добрі, не дивіться телемарафон. Просто спілкуйтеся, наберіть, напишіть. У кожного є знайомий, кум, брат, товариш. На даний момент фактично кожну родину затронула війна. І спілкуйтеся з ними і знайте всю правду там. І якби їм не потрібна була допомога від нас усіх, то вони б не зверталися. Як тяжко воїнам, от після того, як забрали, то перший раз, ото були оці передряги з фінансами, дуже багато почало людей звертатися, от іменно хлопців. Раніше вони казали, нам не треба було нічого, ми самі все могли робити. А на даний момент, на жаль, вони ж не розуміють, що є побратим, який отримав поранення, знаходиться на лікуванні, є товариш, який загинув, і скидаються хлопці, також заправляють автомобілі, ремонтують автомобілі, і вже от без виходу вже звертаються, тому що підрозділи то різні.
Черга, черга, я кожного Да.
Коли в підрозділі, наприклад, ми передали машину, там 3 чоловіка їх. І вона на їхньому забезпеченні, тому що так само не хочуть ставити на частину, щоб вона була ваша. І вона на вашому, ну, ви її ремонтуєте. Потім уже хлопці дзвонять і пишуть. Да? Даже якщо і на частині стоїть. Ну це ж нікому не
Навіть якщо це.
Навіть якщо він
секрет.
Да. Тому що в мене малий, він на даний момент вже не водій, він в ПВО. Кстати, він теж з хлопцями передав передачу, вона частково є отуто. От, військовослужбовці з ПВО, не буду казати, яка частина, передали через мого малого там пару ящиків різних речей, і ми їх розкидали в посилки. Тобто вони як? От він говорить, що от я так не можу, от ми тут захищаємо небо, а хлопці там. А я кажу, ну ця робота теж повинна бути, і її повинні хтось виконувати. Правильно? Ну, от. І йому 21 рік, він тільки підписав контракт, а був і там, і там, і там, і везде, і був водієм Урала. І в період війни він розбив крило. Він купував за свої кошти. Це був третій місяць війни. Крило, повторителі, подзвонивши на місто Біла Церква, людина просто узнала і віддала, ну, дешевше набагато, наполовину. Так що, друзі, не буду мурижити, повітряна тривога. Так що на цьому будемо завершувати відосик. Я зараз ще фоточку для твоєї коханої зроблю і зараз відправимо, якось присвітимо. Ну, по крайній мірі, я цього не боюся, і я сюди їду, я знаю, що якщо Бог над нами є, то все буде добре. Правда, свічу.
З одної сторони так, але і себе треба.
Да. Так.
Як кажуть, на Бога надійся себе.
Да, береженого Бог береже. Може не якісне відео, але ми задачу виконали. Так що дякуємо, хлопці, вам.
Все, ми вам дуже дякуємо.
І дякую всім небайдужим.
Вам дякую.
На цьому все. Да, там мене не видно. О, отак. Так що всім миру, здоров'я і добра. Буду відпускати хлопців, всім пока, печемо далі. О, я ж хоч не суперблогер, але.